На жаль, саме українізація тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років стала другою хвилею знищення української мови та закріплення за нею репутації мови виключно сільського населення. Українізація була обов'язкова для всіх працівників державних установ. Кожен службовець мав скласти іспит з української мови і культури. А тих, хто уникав навчання чи після прослуховування курсу не могли здати іспит, звільняли з роботи без права одержати допомогу по безробіттю. Ті ж, що склали іспит, повинні були користуватися українською мовою письмово й усно у взаєминах з українськими відвідувачами та організаціями. Декотрі міські жителі справді відкрили для себе українську мову і культуру і щиросердно поринули у них. Але таких була меншість. Для переважної більшості українізація була пристосуванням, умовністю. Ширились, наприклад, жарти. Ви говорите серйозно чи по-українському? Тож це була політика подвійного дна, яка з одного боку заохочувала та вимагала вживання української мови, а з другого ставила під загрозу кожного, хто щиро починав захоплюватися цим. І от наступають тридцяті роки. Арешти і розстріли охопили усі прошарки української інтелігенції. Одним з ключових персонажів у мовних змінах можна виокремити Андрія Хвилю. Він вважав перегляд правопису чи не найголовнішим завданням і найважливішим. І його було виконано, причому дуже короткий термін. Хто переглядав правопис, невідомо. Ну, ймовірніше за все, це був Каганович. Але газети й інші видання перейшли на новий український правопис негайно у травні тридцять третього року, ще до його публікації. Викладачі і студенти раптом виявили, що правила, яких вони дотримувались, більше не дійсні. А які дійсні? Ну, не знали. Окремою ж книжкою вони вийшли в кінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року. У старий правопис було внесено сто двадцять шість поправок. І там, де е, українські слова мали подвійні форми, перевагу надано формі, ближчій до російської мови. Наприклад, закінчення іменників жіночого роду з кінцевою приголосною в родовому відмінку однини змінено з «и» на «і». Радості, а не радости. Правопис іншомовних слів майже повністю змінено на російський. Літеру «г» усунено цілком. Часто з кількох синонімів подано лише ближчий до російського слова. Наприклад, двор – двір. Немає подвір'я, обійстя. Хведір став Федором. Хрукти стали фрукти. Охвіцер став офіцером.